Почав би, мабуть, з Марика, тому що Марк, Марк в Лондоні, Лондон більш комунікований з Нью-Йорком і Вашингтоном в сенсі авіаперельотів. Що у вас там носиться в повітрі, друже?
Майже те саме, що і е, ти казав, що всі зараз дивилися на цей цитат від е, <clears throat> секретар е, транспорту про те, що вони передали звіт е, президенту Байдену про те, що один із систем, очевидно, в них дуже комплікована система, бо воно якось там NOTAM називалося, що відбувалася якась проблема, і всі літаки зупинилися, тобто вони не дозволяли їм польоту. Але десь о дев'ятій годині, то це десь е, ну, годину тому, по-моєму, шістнадцять, ні, ну десь зараз мали відновити декотрі, о, декотрі рейси почали летіти.
Десь пів, півтори години тому відновили, так.
А поза тим, от така дивна ситуація. А, ну, зрозуміло чому, бо всі одразу голова йде туди, де найгіршого, найгірший сценарій може розвиватися, що це якась пов'язана з кібератаком. Але подивимось, а, зараз могло бути е, дуже банальна ситуація. От, наприклад, сьогодні вранці по новинах було а, на, на Sky News, вони говорили про те, що вони знайшли у Heathrow аеропорт дуже маленька, ну, вони знайшли уран, але не дуже багато, кажуть. І всі одразу почали думати, тобто, і літак приземляв з, начебто з Пакистану. І виходить, що це, і воно адресовано було на якісь науковці, які мали позбирати цей, цей товар, не товар, але груз. А бі бі сі каже пізніше, що це ем, типа металобрухт, і там якось було дуже маленькі, е, ну, дуже мало, але їхні системи такі чутливі, що вони навіть ловили залишки урану. А, і, і ну, день починається одразу, бо тут е, звикли до таких терористичних актів, це вже частина е, культури, але так, тут треба тримати а, стрій, спокій, як кажуть, і чекати, поки буде щось від, як, так як ми з ю ем ен говоримо про офіційних джерел, офіційних повідомлень.
Ну, власне, да. <clears throat> Просто, ну, констатуємо, що ми сьогодні стали свідком того, що через, е, власне, цифрову, е, якийсь збій в програмі, збій в системі, ми можемо мати, стати свідками і учасниками того, що зупиниться все авіасполучення. І цьому теж, е, як це, а, сьогодні була така, м, до цього сигнал дуже цікавий. Що це було, ми не знаємо. А, власне, те, що говорить зараз Марек, м, те, що ми читали, я читав це на Блумберзі, читав на еф ті, і от, власне, окрім цитати Байдена, що а, є, а, перевіряються різні версії, плюс до них кібератака, але будь-які інші. А поки що нової інформації нема. А, Романе Кульчинський, а, якщо є щось додати вам, колега, я перепрошую, ми залетіли просто з такої з глобальної новини, але зараз негайно повернемося, власне, до польсько-литовсько-української всієї ситуації.
Так.
Але є, якщо раптом у вас хтось застряг десь в Куала-Лумпур в, в, в аеропорті, то саме час про це згадати.
Е, ну, я ж не фахівець, я взагалі не знав про цю новину, тільки ви почали говорити, зайшов на сі ен ен, трохи почитав. Е, в принципі, нічого дивного, світ дуже складний, складні технології, щось злетіло і все стало. Так це ж не вперше відбувається. Коли запускали аеропорт Хітроу, здається, там коловець був тиждень, були якісь величезні, величезні, величезні там піраміди з цих чемоданів. Ну, все розрулилося, все, все, все налагодилося. Може бути і кібератака, в принципі, як кажуть фахівці, добре захищених систем нема, в принципі, а більшість не захищені взагалі. І будь-які, будь-які там, не знаю, підлітки, в яких є час і натхнення і бажання півроку колупатися, вони можуть знайти дірку і зробити цьому людству великі проблеми на якийсь там тиждень, два чи на день. Але все одно ця проблема вирішиться і буде все. Так, так, звісно, так само можуть зробити якісь там хакери державні, іранські, російські, корейські, китайські, хватає людей, які хочуть нашкодити. Але, думаю, це, ну, це новина одного дня, завтра за це забудуть. Після, як, як тільки літаки полетять, всі, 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 всі за це швидко забудуть.
<clears throat> Знову ж таки,
Може, не завтра, через тиждень.